Привіт, малята! Це я, Оленка. Давайте привітаємось. Привіт, привіт! Подивіться, що у мене на столі. Ці речі є в кожної господині на кухні, і ви теж про них знаєте, адже допомагаєте своїм матусям? Звичайно. Давайте я вам загадки загадаю, і ви дізнаєтесь, що це. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. І завжди то борщику, то кашки наповнена я. Малят, що це, як ви гадаєте? Так, малята, ви здогадалися, це тарілочка. Є у блюдечка подружка. Ще одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Що це, малята, як ви гадаєте? Так, звісно, це чашечка. Молодці. Наступна загадка. Довгий носик ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Що це? Ви здогадалися? Ану ж скажіть. Так, малята, це чайник, звісно, має ручку й довгий носик. Сама не їм, а всіх пригощаю. Що це? Малята, ану подумайте. Так, звісно, це ж ложка. Молодці, малята. Розумнички, ви все відгадали. Звісно, це все кухонне приладдя. А як можна назвати його одним словом? Молодці, це посуд. Посуд може бути різним. Посуд може бути залізним. Це каструлі, ложки та виделки. Пластиковим. Пластикового посуду дуже багато. Дерев'яним. Ним користувалися наші пращури. А ми користуємося переважно скляним посудом. Але пам'ятайте, зі скляним посудом ми повинні бути особливо обережні. Хто знає чому? Тому що він може розбитися, і ми можемо поранитись об нього. Малята, послухайте віршик про мою подружку Таню. Розумієте, чому потрібно поводитись з посудом обережно? Чай хазяєчка мала на вечерю нам несла. Хоч ступала тихим кроком, підсковзнулась ненароком. Чашка з блюдечком додолу покотились біля столу. Покотились і розбились. Черепочки розлетілись. А зараз я пропоную втішити мою подружку Таню та зробити разом з вами для неї багато блюдечок.
Ось такі яскраві тарілочки ми з вами сьогодні виготовимо. Для цього нам з вами знадобляться кришечки, ватні палочки, фарба жовтого, оранжевого та червоного кольорів та круг, вирізаний з паперу, макет тарілки. Спочатку беремо кришечку та вмочуємо її дно у фарбу. Далі беремо наступну кришечку, вмочуємо її дно в жовту фарбу і притуляємо до нашої тарілочки. Так почергово можна чергувати різні кольори. У нас це червоний, жовтий та оранжевий. Прикрашаємо кружечками від кришечок у довільній формі. Далі беремо ватні палички дві разом і ставимо по краю нашої тарілочки крапочки. Ось так. Подивіться, малята. Ось така гарна тарілочка у нас з вами вийшла. Друзі, сьогодні ми з вами говорили про посуд. Зробили з вами, прикрасили тарілочку. Чекаю на фото ваших тарілочок.